Ви коли-небудь задумувались, скільки видів магнолій існує і які цікаві факти про них можна дізнатися? Мене звати Олеся Клюшник і ви на каналі Eva Landscape Company. Магнолії – це дерева або кущі, які відносяться до родини магнолієвих, вражають своєю красою та ароматом. Тепер давайте розглянемо різні види магнолій. Є безліч сортів, від яких кружляє голова. Одним з найпопулярніших видів магнолії є магнолія гібридна. І саме ця розкішна крупномірна красуня під назвою «Спектрум». Цей гібрид відрізняється своїми рясними яскраво-пурпурними квітами, які з'являються перед листям, створюючи яскраве весняне шоу. Відрізняється швидким ростом і адаптацією до різних типів ґрунтів та кліматичних умов. Чудово вписується в рамки садів із міксбордерами, де її яскраві квіти можуть гармонійно поєднуватися з іншими рослинами. Перший цікавий факт. Магнолія існує вже близько 100 мільйонів років. Це робить їх найдавнішими квітковими рослинами на планеті. Вони були тут навіть до того, як з'явилися бджоли та метелики, які допомагають у їх запиленні. А як вам ця крихітка? Під назвою Magnolia 'Sentinel. Магнолія 'Сентинел – дерево з красивими яскравими квітами, які додають вертикальний інтерес будь-якого саду. Магнолія 'Сентинел відома своєю стійкістю до хвороб і здатністю добре рости в багатьох кліматичних умовах, ідеальна для використання в якості привабливого візуального екрану або як частина живоплоту у приватних садах. До речі, розсадник Єва має найбільший асортимент магнолій в Україні. Кожного року ми поповнюємо колекції ботанічних садів та дендрологічних парків. А це найбажаніша магнолій всіх колекціонерів – Фелікс Юлій. Ці дерева лише недавно посаджені і не набувають квітки ще тієї величі і розкоші, але вже вражають своїм розміром. З роками ці квітки стануть все більше і більше. Магнолія 'Клеопатра, названа на честь знаменитої цариці. Магнолія 'Клеопатра має яскраво рожеві, майже пурпурні квіти, які з'являються з ранньої до середини весни. Цей сорт славиться своєю витонченістю і граційністю, що робить її популярною серед колекціонерів. Цей сорт магнолії ідеально підходить для використання в якості декоративного дерева біля входу в будинок або на передньому дворі.
Кущова форма магнолії Клеопатра.
Зазвичай кущові форми менші за висотою порівняно з деревовидними, що робить їх ідеальними для використання у менших садах або в якості нижнього ярусу у більш складних ландшафтних композиціях. Магнолія Альба Суперба – це різновид магнолії великоквіткової, який славиться своїми великими, чисто білими квітами, що з'являються в кінці весни. Квіти випромінюють ніжний аромат, що приваблює багато комах-запилювачів. Ідеальна для створення акцентів на зелених галявинах або як центральний елемент в симетричних садових композиціях.
І ця дивовижна красуня – це магнолія кобус. Вона є найвитриваліша до зимових низьких температур.
Це довговічне дерево, яке може досягати висоти до 25 метрів з білосніжними квітами, які з'являються ще до листя. Магнолія кобус відома своєю стійкістю до холоду та є одним з найпопулярніших видів магнолій в Японії. Ця магнолія є відмінним вибором для садів у японському стилі або для створення природних груп на широких лужайках.
Дорогі друзі, магнолія – це справжнє диво природи, яке зачаровує нас своєю красою та загадковістю. Окрім своєї природної краси, магнолія має і культурне значення. Вони часто символізують чистоту, красу та вічність. А у деяких культурах магнолія вважається символом любові та жіночної краси.
Магнолія авосет – це незвичайна магнолія, це гібрид сорт магнолії, розроблений для вирощування в регіонах із помірним кліматом, де може краще адаптуватися до холодніших температур. Вона відрізняється кремово-білими квітами з легким блакитним відтінком в основі пелюсток. Відмінно підійде до міських садів, де може виступати як елегантний бар'єр від міського шуму та пилу.
А ось ще один захоплюючий факт. Деякі види магнолій можуть жити до 100 років і навіть більше. Це дійсно вражаюче, як природа може зробити такі довговічні і міцні рослини.
Магнолія Black Tulip, магнолія чорний тюльпан, відома своїми глибокими темно-бордовими квітами, які є одними з найтемніших серед магнолій, схожими на форму тюльпанів. Цей сорт магнолії чудово підходить для акцентування темних відтінків у ландшафтному дизайні. Підходить для сучасних ландшафтних дизайнів, де її унікальні темні квіти можуть слугувати як контраст для більш світлим кольорам.
Неймовірне квітування на такому малесенькому деревці, чагарничку, дивіться, скільки квітів. І ця магнолія має назву Orient Night.
Oriental Night популярна серед колекціонерів за її незвичайний колір і форму квітів, яка відрізняється від більшості інших магнолій. Цей вид ідеально підходить для створення темних та загадкових куточків у саду, де він може слугувати в якості нічного акценту.
Вражаюча магнолія Лівінгстон.
Цей вид відрізняється своїми великими, яскравими та ароматними квітами, що робить його відмінним вибором для садів. Магнолія Лівінгстон часто використовується в ландшафтному дизайні завдяки її візуальній привабливості та аромату. Вона може бути центральним елементом у фокусних точках саду, де її великі квіти та аромат додають естетичної привабливості.
Сподіваюсь, що подорож світом магнолій залишила вас враженими. Приєднуйтесь до нас знову, а поки доглядайте за собою та природою навколо. До зустрічі!